Була претензія від хлопців, а зараз ваша.
Чому ви постійно кудись дивитесь?
Ого, ого.
Е, Я перепрошую, а те, що ми ди- дихаємо, ходимо.
От ви Ні, дивись, просто на якусь ситуацію: "А давай сьогодні підемо в ресторан?"
Ну, дихайте, якщо не голосно, норм.
Подивимось.
А.
А, а, так це нормальна тема.
Па або оце: "Може, ми з тобою там, е, зробимо ремонт?"
Побачимо.
"Ой, поживем- побачим".
А вона вже з проєктом стоїть, з архітектором отак.
Ні, просто, ну, що подивимось?
Яке побачимо, гроші вже надо.
Де конкретика? Чому ви не можете конкретно відповіда відповідати?
Ну це ж правда, ми ж подивимось. Ми, ми чесно відповідаємо.
Ну, а що ви дивитесь? Куди ви дивитесь?
В майбутнє.
В майбутнє. Без
Майбутнє?
В непередбачуване майбутнє.
вас. Якщо будете задовбувати нас, ну там не буде вас.
Ну, ви дивитесь, е, в майбутнє, ми дивимось на ваших колишніх.
<laughs> Все чітко.
Все чітко.
Мінусів нуль.
Ми знайшли другий компроміс.
Так, а якщо ти кажеш, давай сходимо в кіно, він каже, подивимось, ну так вирішили, ви йдете в кіно і дивитесь кіно.
Подивимось.
Він нормально сказав, подивимось кіно. Він просто не сказав слово кіно.
Подивимось. Так ні, після цієї фрази ні, після цієї фрази нема ніяких дій.
Н- Не сказав, в якому місяці.
Всьо, це є застой.
Нема ніяких квитків.
Нема дій, ні ніхто не збирається, ніхто не купує.
Так може свою попку треба підняти і щось зробити, а не балакать, а давай зробимо. Зробіть самі.
Добре
Купиш квитки, а в нього в той час С Т О.
Добрий вечір. Ну, е, є дивись
Це реально вже якась історія так.
<laughs>
Ну реально.
дії вже від жінки вже є дія. Вона тобі
Яка?
Вона питає.
каже, як ми як ми прої проведемо вечір.
Приложення, блядь.
Вона тобі каже: "Може, з підемо в кіно?" Все.
А може ні? Як тобі другий варіант?
Ні, подожди. Це подивимось, це зразу. Це, знаєте, мені здається, це вродження, коли вони ще в утробі були, і узіст такий: "Ну, подивимось, хто тут буде", да, блядь, подивились.
Угу.
А вас узісти не смотрять, ні, блін?
Подивимось.
Ні, он Див дивись, коли коли роблять УЗІ, дівчинку одразу видно, пацана дуже важко дізнатись.
Тільки хлопців.
Не, подождите, наоборот, спиздела.
Що?
Я не рожала, я не в курсі.
Зайдіть в Вікіпедію.
Я рожа да.
Я не фахівець.
<laughs> Все, я по ні.
Ну, ну, наскільки я знаю, там же...
Ні ні, все, я переплутала, дівчинку важко дізнатись.
Та ні, ну там же, типу, якщо пісюн є... Ну, блядь, то все, коротше, давайте наступну <laughs> претензію.
То буде дитина, і, <laughs> і підемо на У З Д. Все правильно.
Ні, я вам хочу сказати, коли хлопець, хлопець каже, е, подивимось, це дев'яносто відсотків відмова.
Це йому не дуже хочеться.
Тому що ви е, чуєте, о, подивимось, наче є надія на завтра. І ви такі, о, ну добре, добре. І такі, о, є, все, отмазався. В мене є два правила. Якщо мені щось е, кажуть, там, дивись, яка штука, я кажу, о, прикольно, це сто відсотків хуйня.
Угу.
Якщо мені кажуть, давай це зробимо, я кажу, подивимось, це сто відсотків ні. Чоловічий словник, ось я вам дарую тобі і тобі. Користуйтеся.
Так ти нещодавно мій стендап дивився і такий, о, прикольно.
Ну, от задумайся. <laughs>
А вас не бісить, коли ви там жінки щось питаєте, вона каже: "Та не знаю"?
А я нічого не питаю. Я як чоловік роблю.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ніхуя.
Ну, коротше, ми, ми майже знайшли компроміс. Від вас треба ж просто трошки більше конкретики. Якщо це плани, то день тижня.
Від нас конкретику? Я тільки що вам казала, що у вас нема конкретики.
Да. Ні, ну ти кажеш, ти кажеш, давай сходимо в кіно. Коли? Куди? В який час?
Я просто не розумію, чого ця комунікація має бути так ускладнена. Ви вже разом, ви кохаєте одне одного.
Так.
Ну, ти хочеш в кіно.
Так навіщо кудись іти? Ви кохаєте, ви в квартирі сидите, ноутбук включили, все, е, пюрешку похавали на кухні, все, ну, пошпекались, ну, все.
Так атмос...
Ну, це п'ятнадцять хвилин. Далі що робити?
Ну,
Ні, ну ти дуже багато ще взяла.
Це якщо пюрешка оця, що окропом заливаєш і розмішуєш.
там ще пюрешка для літніх.
Ні, стривайте, ми відходимо. Давайте так. Якщо ви щось про- пропонуєте, нема конкретики. Це ваша проблема. У нас проблем нема.
Боже, ще не так запросила. Ну, капець.
Та я ж вам сказав, як треба.
Запросила в кіно, не так запросила. Хорошо, а якщо сказати, от у тебе в четвер нічого нема, пішли в кіно.
А він все одно
Пішли.
А тоді вже я просто хочу чи не хочу.
скаже, подивимось. А ні, він скаже, поживем, поживем, побачим, того що до четверга ще три дні.
Сьогодні тільки середа.
Ну да, може, у мене інсульт в середу ебанет. Ну ніхто ж не знає.
Ну і в четвер підеш в кіно, блядь. <laughs> Все. Ти встигнеш відійти, блядь, на той світ, в принципі.
А, да, я ж знаю, у них така штука, вони якщо щось запланували, якщо в тебе там повна срака, зі здоров'ям, там, з працею, блядь, ти можеш розбитися,
<laughs> Ти знаєш, як...
Ну да, коротше, до речі, е,
але будь.
Блін, ти, ти, ти знаєш, як ми на манікюр йдемо?
Як?
Та нам похуй вообще.
Неважливо.
Сніг, дощ,
Угу.
А навіщо?
балістика.
Навіщо? Ну, ну клас.
Красиво.
Мгм. Ви тригерите, що ми хочемо вас якось змінювати, не приймаємо такими, які ви є, щось постійно вас хочемо поміняти. А ми от отакі, що не можна звикнути, що якщо я кажу, давай в четвер підемо в кіно, надо іти.
О, вже бачиш, вже в четвер.
<laughs> Уже конкретика якась.
Уже, уже з'явилося щось.
Можна десь посередині знайти компроміс, але коли ти взагалі нічого не хочеш робити, та пішов ти нахрен. Я з Люською піду. І жить буду з Люською.
Йди, молодець, йди.
Так подивись, його це влаштовує.
Так.
А навіщо тоді стосунки з тобою? Я буду з Люською стосунки будувати.
Так будуйте, робіть, що хочете. Слухайте.
А, у нас такий компроміс сьогодні на
а ви завжди, а ви
Да, да.
пред'яву.
завжди можете вирішити тут і зараз, що ви хочете? Чи інколи у вас буває таке, типу, блядь, ну не хочу.
Інколи буває, що хочеться, щоб чоловік вирішив за тебе.
Ага, а чому? А якщо
Ну, от
Так
Ну, хо...
ти не знаєш.
він вирішив, він вирішив.
Прінглс ти хочеш з паприкою чи з зеленим луком?
Ні. Він ви...
пусту і дві губки туди?
Ні, він вирішив те, як зручно ч- йому, а не як жінці. <laughs> жінці.
А звідкіля ти знаєш, може тобі також зручно. Може ти, дивись, ти кажеш, я хочу в кіно.
Так не...
От прикинь, в кіно.
Угу.
Він такий, блядь, да, пошли в кіно. І ви такі, йдете, і ти в якийсь момент, блядь, у вас починається там, ну, типу, да, я не хочу, а навіщо ти зголосився на кіно?
Ой, блядь, не хочу я в кіно, пішли суші поїмо.
І він, блядь, ще отримує піздюлей за те, що він зголосився на кіно. Розумієте? Ви ж, блядь, всі такі.
Да.
Ну,
Я жодного разу в житті не виходила з кіно, поки не йшли титри, бо я вже заплатила за квиток. Коли це, блін, таке було, щоб хтось сказав, ой, щось мені скучно.
Я зазвичай ще титри додивлявся до кінця, тому що там сцена після титрів.
Ти ще оце, блядь, е, коробочку із-під е, попкорна домой забираєш.
Марвел.
Це моя, я купила.
Домой заберу. Якщо не доїла, заберу.
А можна мені з собою пакувати, да, оце?
Ну.
Ми якось ходили в кіно з дівчиною теж, ми взяли з собою попкорн, тому що вона дуже хотіла. Ми вийшли з таксі, і вона його викинула просто. Поруч з домом.
Покатала, да?
Угу.
Дивись, це наш район, блядь.
<chuckles>
<laughs>
Прикольно. Ви не відповіли.
Просто хочеться рішучості. Хочеться рішучості.
А нам хочеться, щоб ви не задовбували, тому що ми вас кох... Ви знаєте, що кохання – це дуже важка праця. Ви ж, блядь, окрім ваших пропозицій, робите іншу херню, і ми з цією хернею живемо.
Ти ти знаєш, що кохання кохання — це не праця, тобі за кохання не платять. Це твоя емоція з душі.
Я знаю, нас наїбали в цьому.
По факту.
Прикол в тому, що ти ти ж кохаєш, ти ж отут чувствуєш, відчуваєш.
Отут это воспаление легких, это одно.
Не ні, ну, типу, праця. Ти так кажеш, кохання — це праця, наче ти такий: "Блядь, їбашу сьогодні з шостої ранку йду кохать до
Бронхіт, може бути.
Ну, давай так, стосунки – це праця, а кохання – це почуття.
восьмої". Стосунки — це теж не праця.
Ну, ладно.
Сережа чисто так.
Серега, ти що, блядь?
Ладно, ладно.
Давай. Ні.
Е, повтори.
По поближе поближче давай. Ну, це не праця, ви маєте кайфувати один від но від одного і доповнювати один одного.
Що ти кайфуєш зараз? Нормально?
Та зараз ні.
<laughs>
Я...
Ну ну як ти працюєш?
Дивись, я пояснив все, як треба робити. Треба конкретику. Кажеш, в який день, який фільм, е- що там буде. Все.
А не, не забагато,
Забираєш його карту,
Так це не
блін.
оплатила все.
компроміс, це не компроміс
Це
Не забага-, не забагато
виходить.
вообще, це на це так нудно.
уваги, блін. Піпець.
Це нудно, це по графіку йдеш, це, е, таке враження, як тобі
Нудно. Кон...
Добре, ти хочеш о, в кіно, а он тебе хуяк в лес вивез.
начальник каже.
Та хоча б так.
І там прож проектор повісив, їбать, і кіно.
Ну, хоч якась ініціатива.
І він така, сама дойдеш, блядь.
І сам повісився теж.
Хоч щось зробив.
І там приколов.
Прикинь, він тебе вивозить в ліс і каже: "Дивись, сьогодні "Сумірки" дивимось". <laughs> Четверта
І
І заводить машину і їде
сага.
блищить весь такий.
назад
В бли-,
Зараз Едвард
додому сам.
блискітках.
випригне, тобі попкорн принесе.
І потім обираєте, хто з вас буде сосати. Да? Ну ладно. А...
Просто реально ти відчуваєш себе непотрібною інколи. От він впахує на роботі, там старається. На роботі, на роботі він шефу не каже «посмотрим», він біжить і ішаче.
Як ти перекрутила? Звідкіля це?
А додому приходить і такий
Так а шеф з нормальним Т З є, є результат.
щось по-, подивимося. Весь світ довкола ворожий, і ти стараєшся, приходиш додому до коханої жінки і кажеш їй «побачим».
Коротше,
Та пішов ти в сраку.
Це ми, знаєш, ми вам мстимось, знаєте за що? За вашу цю хуйню.
А ну за що?
Е, купи додому щось солодке. Що? Ну, щось на свій вибір. Це вам за цю хуйню. Це вам.
Рафаела ще ніколи не програвала в цій бійці.
Ти бачила, скільки воно коштує?
Бачила.
Бля, согласна, дохуя.
Ну так. Тому печенье Марія і, блядь, живемо в... як завжди.
Ні, ну з Марією будеш жити, якщо ти Марію принесеш
Це, це,
з дешевою і дієтичною, поняв?
печиво.
конечно, ти не перегибай вже,
Блін,
Блядь, то я по...
Андрій.
а знаєш, я тобі відповім, що робити на оце "купи щось смачненьке". Я в цьому просто профі. Я мені іноді хочеться щось сма шм сма <chuckles>
І таке буває хочеться.
<laughs> Я записую. Ну, я чоловіку кажу: "Ти в А Т Б купи щось вкусненьке, а я н я не їбу, що я хочу. Дивись, що треба робити. Ти береш просто набір: чіпси, печиво, мороживо, морозиво і шоколадку. Все. І ти приносиш це додому,
Цього точно в щось попадеш.
Йдеш на детську площадку,
і сік, сік і пи і пиво.
Приходиш, і вона така, я хотіла хумус.
Сік і пиво якесь смачненьке.
Сік і пиво?
Да?
Ого.
а потім кажуть, а чого це ти витрачаєш на всяку херню наш сімейний бюджет, блядь?
Да, і всьо.
Ніколи так не сказала б.
Ні, так за це точно не с я скажу тобі за цю хуйню, якщо ти там, блядь, купиш, я не знаю, спінінг собі.
Це що? Третій.
Ага. Або аб
Ти, ти що, посмів розслабитися?
<chuckles>
Ти хочеш відпочивати?
Так а що, що?
Ні, хер тобі.
Рибалка це має бути вообще безкоштовно. Це наші предки ходили. Вони не купляли спінінги, вони на паличку жували е,
Так, так, я згоден, згоден.
Наші... А як...
хлібушек і все.
Тому завтра, дівчата, йдемо на Дніпро і стираємо, блядь, камнями хуярим, як раніше, блядь.
Ні ні, подай почекай, він щас скаже: "Єбать, хочеш солодкого? Взяла хліб, масло і сахарком присипала, блядь,
Ага.
Я перепрошую, а
понимаешь?"
Це якийсь трындець.
що, десерт детства отменили?
Н нет.
Ну, ти все.
<laughs> Ні, але ж зараз скільки десертів, подивись.
Така фігура, ми ж слідкуємо за вашою фігурою, щоб ви не
Ой, блядь.
Не надо.
перенажиралися.
Я тебе прошу.
Це дуже небезпечне.
Щоб ти така струнка була.
А чого ви не слідкуєте за своєю фігурою, коли ви п'ять літрів пива в'їбашили, блядь, за один вечір?
М?
Ми витримуємо е, норму.
Є відчуття, що щось особисте тут вже відбувається.
Я її перший раз сьогодні бачу, наче, знаєш, <laughs> да.
Але таке відчуття, ніби ви в шлюбі тридцять років просто вже.
Мгм.
Мені здається, говорить, так, ось це буде на мій чоловік, і я на нього, блядь, все нахуй викину.
А я її подруга.
Ні, він просто піздюк, а тобі от тридцять сім, а моєму чоловіку тридцять п'ять.
Дякую, що сказала.
Всім привіт, я просто піздюк.
От. <laughs>
<laughs> А мені просто тридцять сім, да.
<chuckles> Да.
Як температура?
Так а що, ну якщо не можеш вирішити, от що ви робите, якщо ви не можете тут і зараз щось вирішити? Що відповідаєте?
У мене є магічний шар.
О, я пишу подружкам.
Магічно. Тобто ти мені кажеш, пішли в кіно, і я такий, чекай.
Ви що, не чули?
Подрочив і льох спать, да? Оце. Ну, я мав, я мав на увазі шар, але це був жарт інший.
Ні, це, це прикольно. Це прикольно. Це прикольно.
Ні, ти вже казав, о, прикольно, це означає, що це хуйня, я вже запам'ятав це.
Блін, а кстати
Так, так. Я перепрошую, ти чув, що у Тані є, що, блядь?
Магічний шар?
Магічний шар.
Це от эта трясучка, да?
Да, да.
Диско, ні, це отой диско, поняли оцей? <laughs>
Ну, такий шар, до речі, в мене теж є, але то для іншого.
Диско-шар.
Да, і я, якщо не можу вирішити, я його потрусила, воно мені щось сказало. Я така, ну,
А прикинь, вона: "Підемо сьогодні в кіно, труси шари там подивимось".
От. <laughs>
<laughs>
Maybe, да?
Просто. І Таня <laughs> викинула цей шар.
не працює.
Так, компроміс буде чи ні?
<chuckles>
Ну, компроміс конкретика ж була, чи ні? Чи не підходить? Це не компроміс для вас.
Ні, для жінок немає компромісів, всьо. Не існує, блін, нічого.
Просто нормальними будьте, от все, весь компроміс.
Ну, подивимось.
Просто с просто погоджуйтесь на все, що ми кажемо, і всьо. І буде вам щастя, і мінет.
Да, да, да.